Всім доброго дня! Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Маємо сьогодні отаку, такий салат робити. Значить, дивіться, нарізана капуста, огірки, сухарики пшеничні, два яйця порізані отак, листя салату, молода цибулька, молодий чесничок, помідор такий здоровенький і копчена курка. Тепер додаємо все в одну мисочку. Трошки додали там три інгредієнта, перемішали. Ну, краще буде перемішуватись. В принципі, такий салат із того, що є. Якщо якогось чогось у вас немає, не додавайте його. Так, солимо. Ну, так легенько солимо. Але дивіться за своїм смаком, як ви любите. Добавляємо такий лимонний перець, трошечки висипаємо. Приправа така. Потім французька гірчиця. Чайну ложечку гіркою.
Можна більше бути.
Заправляємо майонезом. Майонез теж любої жир-, жирності, який вам у нас легкий. І перемішуємо. Ну, от і все. Наш салат готовий. Можна насипати в тарілочку і смакувати. Прошу поставити відео вподобайку, лайк, зробити репост, поділитись з друзями чи з незнайомими. Повторюйте рецепт, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд. Смачного. До побачення.